Настоятель Хрестовоздвиженського храму протоієрей Василь Клочак. В якому віці хрестити дитину і чи можна прийняти таїнство хрещення у дорослому віці?
Відповідаючи на це запитання, спочатку треба дати визначення, що хрещення – це є таїнство, в якому людина народжується від води і духа для того, щоб бути дитиною Божою. Таїнство має зовнішню сторону, будь-яке, в тому числі і хрещення, і внутрішню сторону. Внутрішня сторона невидима. Суть її полягає в тому, що Господь сам через священника по вірі хресних батьків і всієї, можна сказати, тієї невеликої громади, родини, так, охрещує і приймає цю дитину до церкви своєї. Це невидима сторона. В невидимій стороні також дається дитині цій, яка охрещується, звання дитини Божої. І видима сторона – це зовнішня обрядова, те, що ми безпосередньо бачимо, що відбувається в храмі під час самого хрещення. Отже, чи потрібно, в якому віці хрестити дитину потрібно? Хрестити дитину потрібно, якщо брати це згідно Святого Письма, то як найраніше. Ну, прикладом для цього може бути, наприклад, чи нагадування про це може бути те, що хрещення в Новому Заповіті замінило, умовно так говорячи, старозавітнє обрізання. От, в чому полягало суть обрізання? В тому, що Господь заключає договір між собою, як Богом, і людством в особі Авраама. І це обрізання повинно було відбуватися відразу на восьмий день після народження немовляти. Так ось і хрещення, відповідно, також повинно відбуватися найкраще, найзручніше відразу на восьмий день після народження дитини. Це зручний час і момент, тому що дитина, підростаючи, вона починає привикати до мами, до рук тата, який її тримає, відчувати маму. І потім, коли дитина, наприклад, має вже там більше як півроку, рік і так далі, вона вже починає хвилюватися, кричати, плакати. Це, відповідно, відволікає не тільки священника під час самого звершення цього таїнства, але і викликає таке занепокоєння, хвилювання у самих родичів, які є присутні. Хрещення в дорослому віці теж можливе і реальне. От в древній церкві у перші часи воно так і відбувалося. Сьогодні також відбувається хрещення в дорослому віці. Це, правда, рідкісні випадки.
От такі випадки трапляються тоді, коли християнство приймають, наприклад, магометани чи мусульмани, коли в християнство приймають, переходячи від євреїв. В дорослому віці, якщо сім'я була православна, то це переважно можуть сьогодні бути старші люди, які народилися у період Радянського Союзу, і їхні батьки, займаючи певні посади у суспільстві, соромилися або боялися відкрито визнавати віру в Бога, от, хоча самі були віруючими і саме таємно молилися і вдома, і так далі, але дітей своїх не хрестили. І ось зараз такі діти, маючи, наприклад, знаходячись у віці 60-70 років, виявляють своє бажання стати християнином і приймають хрещення.
Хто може бути хрещеними батьками і які вимоги до них?
Хрещеними батьками можуть бути усі, які є хрещені. Це саме перше правило. І самі віруючі, практикуючі християни. Друге – це обмеження у віковій категорії. Тобто, починаючи хлопцям чи особам чоловічої статі, це з 15 років, особам жіночої статі з 13 років. Найважливіше правило тут відносно хто може бути хресними батьками, це, а які стосуються саме вікової категорії, це те, що хресні батьки зможуть виконувати свої обов'язки хресних батьків. І інколи трапляється так, що молоді особи, юні до 15 років, там, наприклад, 14-13 років, але це діти, які прислуговують у храмі, чи беруть участь у церковному, активно беруть участь у церковному житті, співають в хорі, там, учні недільної школи і так далі. Також можуть стати такими хресними батьками, але це тільки з особистого такого благословіння чи дозволу їхнього духівника, настоятеля, священника.
Як готуватися батькам до хрещення дитини?
Батьки повинні готуватися наступним чином. Саме перше, що слід сказати, що їхнє приготування починається ще завчасно, навіть до народження дитини. Саме перше, це вони домовляються, вибирають ім'я дитини. В нашій традиції нашої церкви, в культурі нашій є такий звичай, що ім'я дитини найчастіше вибирають і правильно, якби вибирали з церковного календаря.
Це пов'язано із традицією святкування Дня Небесного Покровителя. І було правильно, якби батьки вибирали ім'я саме пов'язане з святими, імена яких є вписані в церковному календарі. Друге, що повинні батьки зробити, готуючись до хрещення, це вибрати хресних батьків. Це теж дуже важливо. Вибираючи хресних батьків, вони повинні зважати не тільки на родинні зв'язки, стосунки із своїми майбутніми кумами, хресними батьками для своїх дітей, не тільки на їхнє становище в суспільстві, на їхню заможність і так далі, але найперше повинні зважати на їхні моральні якості, так як хресні батьки майбутні їхньої дитини будуть безпосередньо брати участь у вихованні їхньої дитини і переданні віри і досвіду життя в церкві, життя в Бозі їхнім дітям. Третє, що повинні батьки зробити, це підготуватися до пологів, звичайно. Як правило, ця підготовка полягає в тому, що чоловік і дружина йдуть до храму, сповідаються, причащаються. Своїм духівником, настоятелем домовляються про те, що мають сповістити, коли відбулося народження дитини, і батько чи найближчі родичі з цієї молодої сім'ї, чи сім'ї, в якій народилася дитина, мають прийти до храму і попросити духівника свого почитати молитву для мами і для новонародженої дитини. Відповідно, в цей час і відбувається узгодження дня і місця, і часу самого хрещення.
Як одягнутися на хрещення дитини?
Одяг для хрещення має відповідати найперше місцю, в якому відбувається це таїнство, ну і події. Говорячи про місце, ми маємо на увазі саме храм. Бо за постановами святих отців навіть є таке правило Шостого Вселенського собору, 59 правило про те, що хрещення має відбуватися обов'язково в храмі. Ну, відповідно, в нас є церковний етикет чи правила про поведінку і зовнішній вигляд людини у храмі. Тому людина, готуючись до відвідання храму, і особливо в тому числі і хрещення, має одягатися пристойно, не зухвало, не недоречно, не провокативно. Тобто так, як потрібно вдягатися при відвідуванні взагалі богослужіння загальноцерковного в храмі. Говорячи про хрещення, одяг для хрещення, треба врахувати і, наприклад, сьогодні актуально, напевне, побажання самих батьків. Бо інколи батьки можуть мати домовленість про те, що хрещення має, всі присутні на хрещенні мають бути, наприклад, в вишиванках, так, чи в національному одязі. Це теж, можливо, потрібно врахувати і домовлятися разом із батьками, які запрошують на хрещення.
Хто має купувати хрестик на хрестини?
Відносно купляння хрестика, сюди можна додати і крижму, бо крижма теж необхідна для хрещення, то як такого церковного правила немає. Хто з хресних батьків, чи самі батьки можуть це і повинні це робити. Є така традиція, що хрестика, як правило, купляє хресний тато, а крижму купляє хресна мама і приносить. Місце, де це можна придбати чи знайти, це правильніше, напевне, церковній крамниці чи при храмах, особливо великих, центральних, або попитатися в свого духівника, священника, де це можна придбати. Також слід врахувати те, що хрестик натільний, який буде носити дитина, повинен також відповідати церковним канонам і правилам.
Чи не порушує хрещення немовлят принципу свободи особистості?
В Святому Письмі, в Євангелії від Івана є такі слова Ісуса Христа, який каже, що хто не родиться від води і духа, не війде в Царство Небесне. Такі слова сказав Ісус Христос у розмові з Никодимом. Ці слова мають безпосереднє відношення до цього запитання, яке тільки що прозвучало. Тому що хрещення – це є духовне народження. І так як дитина народжується від батьків, не питаючи їхнього дозволу, чи хоче вона народитися, чи не хоче, це є вибір самих батьків, а саме найважливіше – народження дитини для батьків – це є дар життя, який батьки пропонують своїй дитині. Так само і в духовному житті народження духовне, тобто хрещення, це є також дар духовного життя, яким батьки хочуть поділитися і хочуть передати його, чи зробити свою дитину учасником цього життя. Ну, можна привести багато таких прикладів із нашого повсякденного життя відносно того, чи правильніше задати зустрічні запитання, наприклад, чи не порушується воля дитини, коли батьки вирішують в час хвороби їхньої дитини лікувати її чи не лікувати. Звичайно, що батьки приймають категоричне рішення, що коли дитина хвора, потрібно терміново кликати лікаря і звертатися за медичною допомогою і так далі. Так само дитина не питається батьків, чи отримувати їй освіту, чи вчитися їй, <laughs> як і вчитися їсти і так далі. Тому тут немає ніякого порушення свободи вибору дитини.